Слава Ісусу Христу!
Слава!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як ви чули, висунуло мене кандидатом у депутати до Верховної Ради. Я працюю вчителькою Голинської школи, це біля Калуша. Працюю понад 30 років. Я є членом спілки письменників України, просвітянкою. Чого погодилася йти? Бо каже один мені чоловік: а ну скажіть, чого ви ще туди прете? Чого погодилася йти? Тому що я є в обласній раді і намагаюся всіляко допомогти тим людям, серед яким я живу. Вбачаю у Верховній Раді більші можливості, найперше, допомогти цим людям, громаді, це раз. Друге, Україна зараз на межі, бути чи не бути Україні, Україну треба захищати реально. Мій дідусь січовий стрілець захищав Україну зі зброєю, а я ось такими своїми діями. Це друге. І третє. Висока довіра моїх виборців дозволила мені погодитися йти кандидатом у депутати до Верховної Ради. Яка це довіра? На своєму виборчому окрузі, а це було півроку тому, я виграла з таким гарним результатом вибори до обласної ради. Який це результат? У мене було 28,35%. Це високий результат. Після мене йшла «Батьківщина», це Ольга Сікора, 13,55%. І після неї третє місце посів представник блоку Порошенка Андрій Тірон, який мав 12,47%. На нашому окрузі йшло 15 людей, і троє з них такі грошові мішки, які сподівалися, що вони переможуть. Але завдяки тому, що я так думаю, що люди мені повірили, я перед тим була майже 2 роки депутатом обласним, і я свою депутатську місію, ви знаєте, неоплачувана робота, я вчителька в Голинській школі, там заробляю свої гроші. Депутатська робота не оплачувана, але я маю такий девіз: депутат не твій пан, депутат твій наймит. І я отак, як слуга тих людочок, які мене обрали, об'їздила понад 42 населені пункти. Я не рахую тепер, що я їжджу, це я не рахую. Понад 42 населені пункти. Вислухала людей, різні категорії людей. В садочках я буваю, в школах, у сільській раді, бо мушу знати, як становище, і на сходах села, чи там люди збираються в бібліотеці, чи де там зустріч ми призначаємо. Такого, щоб люди сказали мені якусь проблему, і я її ніде не порушила або не зреагувала, немає.
Якщо я вам скажу, що я вирішила всі проблеми, то це буде гріх, бо я скажу неправду. Ні, я багато проблем не вирішила. Бо повірте мені, я як йшла у депутати обласної ради, я подумала собі так, я їжджу в кожне село і в селі питаю, що є найважливіше, кажіть мені одну-дві проблеми, щоб я могла їх порушити і щоб реально можна вирішити. І повірте мені, ні в котрому селі нема одна-дві. Є 12, 13, 14. Але з тих проблем я виокремлюю якусь ту, що ставлю на перше, друге місце і намагаюся вирішити. Що це за проблеми? Найперше, надання допомоги тим людям, які обділені природою. Це є інваліди, діти-інваліди, це є діти-сироти, півсироти, це є люди з малими статками. Друге, допомога тим воякам, завдяки яким ми сьогодні отут стоїмо і можемо так мирно, гарно спілкуватися, які прийшли з війни пораненими, які втратили руку чи ногу, або ж сім'ї-годувальники, сім'ї, які втратили годувальника. Я вважаю, що наш такий найперший обов'язок. Потім, якщо ви десь дивитеся Галичину, бо вона транслює, чи слухаєте радіо, бо і по радіо транслюються сесії, і по телебаченню пряма трансляція іде, то, може, ви бачили, що майже на кожній сесії я виступаю, на президіях, на комісіях, тому що питань є дуже-дуже-дуже багато і порушую найрізноманітніші питання. Це є, починаючи від освітлення в населених пунктах, доріг, якщо це можливо, бо ви знаєте, там потрібні гроші такі, що у обласної ради, аби зробити ці всі дороги, нема навіть третьої частини всього бюджету, але порушуються ці питання. І далі питання харчування у школах, питання бібліотек, питання закриття тих шкіл, бо ви знаєте, що тепер робиться, чиновники закривають школи малокомплектні, але закривають не думаючи про те, як закриють в селі школу, села як такого, село пропадає, це раз. По-друге, де є можливості не закрити цю школу, не використовують ці можливості. Тому от останнє було, є таке село Цвітова у Калуському районі, люди протестували проти закриття школи, люди самі збудували школу народним методом, трошки їм помогли на матеріали, школа новенька, а школу закривають, тому що в школі 20 дітей, а вони кажуть, що 18 і що не буде школи, бо треба 25. А там є можливість не закрити школу, тільки вони хотіли. Ми винайшли ту можливість. Є не 18 дітей, а 20, а вони беруть на початок року, а там є в кінці. Ви розумієте, що таке є сусіднє село, де закривають теж школу. Там діточки впродовж 3 років буде 5 дітей, які прийдуть до цієї школи, значить вона може фінансуватися з державного бюджету.
Вчителі і громадськість світові, мужні люди, на сесії ми порушили це питання, вони стали перед тою сценою. Тут є мої колеги, де Василь уже дівся, не бачу його, вже туди, а он там є мої колеги, є Наталія Чаплинська, тут в вишиванці, жіночка, це мої депутати, колеги свободівці, вони не дадуть мені збрехати. Мужні люди встали і з тими плакатами самі везіть 38 кілометрів дітей до опорної школи. Збережіть нашу школу. І нам вдалося призупинити це. І я думаю, що ця школа не буде закрита. Яка там ситуація? Так коротесенько. Діти мусять їхати до опорної школи 19 кілометрів. Це навіть по золотій дорозі, рівнюсінькі, 19 туди, 19 назад. То ви собі уявляєте, що то таке є? Я питаю тих, хто сидить, чи ви собі уявляєте, що ваша дитина 10, 11, 12 років кожний день мусить, навіть як там не знати, які комп'ютери і не знати, які умови в цій опорній школі. Ми мусимо про це думати. Дуже багато, дуже багато є найрізноманітніших звернень з екологічних проблем. Я працюю в екологічній комісії, то є і руслоочисні роботи, і берегоукріплення. Є такі от річки, що вони підходять до цвинтарів по 60-70 метрів. Це треба робити нагально. От є у нас в одному селі Тужилові, ця річка підходить 60 метрів до цвинтаря холерного. Це означає, що якщо розмиє той цвинтар, так як в Ясені, що трунви плавали по цьому, то це пів України піде. Дуже важливі питання там з вирубкою лісів, важливі питання з вивезенням тої гравійно-піщаної суміші. Ну, я не хочу всього переповідати. Багато дечого зроблено мною як депутатом за той короткий термін. І залучено кошти для добудови шкіл, для продовження будови садочка, і для того, щоб діточки в одній із шкіл мали санвузли, бо школа дуже стара, 1905 року, щоб вони не бігли 100 метрів там, коли мороз, коли... Одним словом, важливі питання, які вдалося порушити, і багато дечого вдалося вирішити. І от сьогодні стою перед вами як кандидат у депутати до Верховної Ради. Оце все, що я сказала, я собі уявляю, що я там буду мати більше можливостей це зробити. Ну і найперше, це є захист наших українських інтересів, захист українців. Це програма нашої партії, тої партії, яка в жовтні буде святкувати 25 років і яка ніколи не зрадила українців. В одному із сіл мені жіночка каже, ну дивіться, нам тут пообіцяли це добудувати, це зробити. Розумієте, чиновники, які керують нами, мають наші гроші. Вони не мають нам як подарунок добудову садка чи добудову школи подавати. Вони мусять це робити, бо вони роблять це за наші кошти. Нині вони нам роблять 20 метрів чи 20 кілометрів дороги, а завтра вони, сидячи там, звідки вони обираються, звідки йдуть, проголосують за те, що тут нема війни, що в нас все в порядку, щоб наших дітей далі вбивали, і проголосують не за 300 тисяч зарплати суддям Верховного суду, а за 500, за мільйони, яким треба буде це зробити. Я думаю, що ви це, слава Україні, що ви це добре розумієте і
Як на по батькові?
Степанівна.
розумієте, що ми є націоналістична сила, передбачувана, яка йде до вас з програмою
Як?
Угу.
захисту українців.
Степанівна?
І я думаю, що друг Руслан Кошулинський скаже вам ще більше і, може, відповість вам на ті
Ні, потім я не опозорюсь. Кореспондент. Степанівна?
Так.
питання, які вас цікавлять. А я вам дуже дякую, що ви прийшли. Щиро дякую.
Років питання стоїть в Верховній Раді недоторканність зняти. І коли до того, ви розумієте, коли до того доходить, не своє голосів.
Це наше програмне питання. Свободівці постійно. Вони з себе не хочуть зняти. Вам скаже зараз Руслан Кошулинський вам скаже, чому так не є.
Не своє голосів.
Нас, свободівців, є тепер 5 чоловік у Верховній Раді.
Я, ну, все одно 5 голосів не зробить, треба.
5! Ну, а він вам розкаже, як була фракція, і що там робиться, і чому саме ці питання не вирішуються. Я вам щиро дякую, я мушу їхати, на превеликий жаль. Дуже вам дякую, що мене уважно вислухали. Я понад 30 років вчу учнів, ви дуже уважні учні. Хай вам Бог допомагає.
Все, вам щасливо і здоров'я вам.
Щасливо вам. Дякую, з Богом.